Вітаю! Сьогодні ми спробуємо поговорити про взаємне розміщення прямих на площині, а саме з'ясуємо в першому питанні, чи можуть суміжні кути дорівнювати 30 і 150 градусів. Згадаємо, що суміжні кути – це кути, в яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними півпрямими. Якщо кути суміжні, то їх сума має дорівнювати 180 градусів. Перевіряємо цю умову. Дійсно 180, значить так, ці кути можуть бути суміжними кутами. Спробуємо дізнатися, скільки пар відповідних кутів утворюється при перетині двох прямих січною. Беремо дві прямі, січна, кути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значить, відповідні кути це, наприклад, 1 і 8, перша пара, 2 і 5, друга пара, 3 і 6, третя пара, 4 і 7, четверта пара. Отже, є 4 пари відповідних кутів. Встановимо вид кута, який вертикальний з гострим кутом. Це ми маємо вертикальні кути, гострий кут, значить до нього вертикальний теж гострий, тобто варіант А. Спробуємо перейти до більш складніших завдань, а саме знаючи, що, наприклад, прямі H, K і L, M перпендикулярні, а кут МОП дорівнює 46 градусів. Попробуємо знайти градусну міру кута HEO. Так, HOP. Ось цей кут HOP і POK. Ну, POK це буде у нас ось цей кут POK. Ну, для прикладу знайдемо кут HOP. Ми бачимо, що HOP і MOP в сумі дають кут HOM, який є прямим. Через це кут HOP є різницею кутів HOM мінус кут POM.
90 мінус 46, получається 44. І другий кут ПОК. Бачимо, цей кут є сумою кутів КОМ і МОП. КОМ прямий, МОП 46 градусів. І разом у нас виходить 136 градусів. Тобто для першого кута відповідь А, для другого Д. Для наступної нашої задачі використаємо готовий вже малюнок. Значить, ми маємо, що при перетині двох паралельних прямих січною утворилися внутрішні односторонні кути, один з яких втричі більший від іншого. Дано. АП у нас буде паралельне СК, ПК січна і кут АПК втричі більший від кута СКП. Потрібно нам знайти ці кути, а саме кут АПК і кут СКП. Ну, попробуємо використати властивість внутрішніх односторонніх кутів, утворені при перетині двох прямих січною. За цією властивістю скорочено запишемо внутрішніх односторонніх кутів. Ми отримаємо, що кут АПК плюс кут СКП дорівнюють 180 градусів. Тепер нехай у нас оцей кут дорівнює х, тоді наступний кут 3х, тобто СКП дорівнює х, тоді кут АПК 3х. Отже, Підставивши це в цю рівність, отримаємо рівняння х плюс 3х дорівнює 180, або 4х дорівнює 180, або х дорівнює 180 ділимо на 4, 45. Тому кут СКП дорівнює 45, кут АПК дорівнює 3 помножити на 45, 135 градусів. Відповідь 45 і 135 градусів. Розглянемо дві прямі, що перетинаються. Вони утворюють 4 кути. Позначимо їх, наприклад, 1, 2, 3, 4. Отже, дано нам прямі: зелена пряма АБ, яка перетинається з помаранчевою прямою СД. Утворюється 4 кути, сума трьох яких дорівнює 306. Ну, давайте проаналізуємо. Сума чотирьох кутів дорівнює 360. Якщо беремо 3 кути 306, значить на останній залишається 54 градуси. Значить, кут, який ми не розглядаємо, це гострий, наприклад, кут 1 або кут 3. Не візьмемо до розгляду кут 1. Отже, кут 2, 3, 4 дають нам в сумі 306 градусів. Тобто кут 2, це є кут АОД, плюс кут 3 ДОБ, плюс кут 4 БОЦ дорівнює 306 градусів. Треба знайти гострий кут. Це може бути кут 1 або кут 3. Наприклад, ми розглянемо кут СОА, оскільки тут не уточнюють, який саме кут. І якийсь кут з тупих кутів 2 або 4. Наприклад, візьмемо кут 4. Тобто БОЦ. З цієї рівності ми можемо, враховуючи цю рівність, ми можемо зразу знайти кут СОА, тобто четвертий кут. Кут СОА в нас буде дорівнювати 360 мінус сума трьох наших кутів, хоча це лише один з способів розв'язування задачі.
Плюс кут БОЦ або 360 мінус 306 виходить 54. Значить, цей кут у нас 54 градуси. Тепер розглянемо, наприклад, нашу рівність з врахуванням того, що кут БОД в сумі з кутом Д або АОД, це є суміжні кути, дають 180 градусів. Ми отримаємо, бачите, ось цей кут і ось цей дають в сумі 180 градусів, що кут ДОБ, нам кут БОЦ цікавий, давайте тоді повернемось. БОЦ, я вибачаюсь, БОЦ треба від 108, від 306, від 306 відняти суму кутів АОД і ДОБ або БОД. ДОБ. А це, як ми вже сказали, є 180 градусів, наш 306 мінус 180, получається у нас 136 градусів. То цей кут 136 градусів. Наш відповідь пишемо 54 і 136. Правда, ось цей кут можна було знайти як суміжний до кута СОА. Тобто від 180 відняти 54, теж такий результат отримали. І наша вишукана задача, коли ми маємо паралельні промені PM і HK і пробуємо знайти кут POH, знаючи кути МПО, кут, який дорівнює 124 градуси, і кут КХО, який дорівнює 28 градусів. Ось цей кут нам потрібно знайти. Значить, для розв'язування цієї задачі потрібно додаткові побудови. А саме проведемо Деякі прямі, тобто через промінь МП продовжуємо його, проведемо пряму МП, аналогічно через промінь HK проведемо пряму HK і проведемо через точку О пряму паралельно до однієї з наших прямих отриманих. Ну, ми знаємо таку властивість, що дві прямі паралельні до третьої паралельні між собою. Зараз ми трохи повернемо цей промінь, щоб він більш-менш був паралельним. І візьмемо ще якусь точку, наприклад, точку А. Я вже дано не буду оформляти, зразу перейду до розв'язку задачі. Розглянемо для початку, давайте прямі МП, АО, паралельні прямі, і січну ПО. Тобто, якщо ми продовжимо, це буде січна ПО. Тобто для прямих МП, яка паралельна АО, та січної ПО, кути МП, О і А, О, П є, давайте знову скорочено, внутрішніми односторонніми, внутрішніми односторонніми кутами. Тому їх сума дорівнює 180 градусів, тобто кут МПО плюс кут АОП 180 градусів, і нам кут МПО відомий, то кут АОП ми можемо знайти як 180 мінус кут МПО. Підставляємо його значення 180 мінус 20, 124. Це у нас виходить 56 градусів. Тобто ось цей кут, ось саме цей кут 56 градусів.
По аналогії ми можемо розглянути інші дві прямі, а саме для пряму АО, яка паралельна до HK, та січну HO. Оскільки кути, утворені при цих паралельних прямих та січні, а саме кут AOH і кут KHO, є внутрішніми різносторонніми кутами, ну, я такі скорочення використовую, внутрішніми різносторонніми кутами, то вони будуть між собою рівні. Тобто кут AOH дорівнює куту KHO і дорівнює 28 градусів. Ну, а звідси випливає останній крок, а саме, що у нас кут POH. Отже, кут POH дорівнює сумі двох наших кутів, а саме кута AOH, який ми щойно знайшли, і кута POH або АОП, який ми знайшли перед цим, і 28 градусів ми додаємо 56, отримуємо 84 градуси. Ну, на цьому якби все. Дякую за увагу і успіху при розв'язуванні контрольної роботи.